Книга, після якої хочеться лежати і дивитися в стелю. «Місто привидів» є частково автобіографічною історією, але автор не вбивав свого чоловіка. Автор виріс у Йонзіні, і все дитинство його і інших дітей залякували духами та привидами. І він завжди хотів написати історію про привидів. І під час служби він і двоє його побратимів пережили власний містичний досвід. Кевін Чень завжди прагнув утекти з Йонзіна, але постійно повертався до нього у своєму письмі. Ця книга накривала мене хвилями шоку знову і знову, навіть десь за десять-п'ятнадцять сторінок до кінця, коли я думала, що мене вже нічим не здивуєш, автор шокував мене новими подробицями про сім'ю Чень. Це дуже похмура, сумна, жорстока, огидна і прекрасна історія водночас. Це книга, яка тримає в напрузі, минуле переплітається з теперішнім, дуже багато сімейних таємниць, повноцінну картину яких ти дізнаєшся тільки в кінці. Іноді ти не одразу розумієш, від якого персонажа йде розповідь, іноді оповідач змінюється під час розділу. Цю книгу я не можу ні з чим порівняти, я ніколи не читала нічого подібного. Сім'я, яку переслідують нещастя, і деякі з них вже померли, але вони розкажуть вам свою історію. Адже події відбуваються в свято Джун'юань, коли брама потойбіччя відкрита і привиди потрапляють до світу живих.